Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Ось знаходжуся в теплиці, хочу показати результат вам після підкормки свого перця, який я підкормив десь 5 днів назад. Хочу сказати, що результат є, добриво дієве і працює. Підливав я його YaraTera 13.40.13 плюс мікроелементи. Перець зразу змінився, листки в нас в нього побільшали, стебло потовщало, став зеленіший, тобто добриво робить своє. Через 5 днів я його знов піділлю, тобто піджива буде через 10 днів друга. Підписуйтесь, ставте лайк, слідкуйте, який в нас буде врожай, як ми його будемо висаджувати, як ми будемо далі обробляти його, чим і як. До побачення.